У тебе є двадцять одна камера. Єма... О, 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 а. Давай вимкнемо компресор. <gasps> Я розумний. Я розумний. Я реально мегамо... ме- ме- мегамозок. Капець, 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 капець. Ну, Бонні я не бачу. Бляха! Вау, у мене табуретка є. У мене є табуретка. Це п- Єб твою мать, це що за панель від самольота? Всім привіт! З вами Kra1te. І чесно кажучи, я б хотів би повернутися до Ютубу раніше, але вже котрий раз у мене це не виходить. Але тим не менш, у мене є для вас досить непогані та цікаві новини. Сьогодні ми для початку почнемо грати в Next Week at Freddy's. Я чув, що ця гра дуже крута, дуже реалістична, коротше, прям, ну, максимально, максимально крута штучка по фнафу. І е, розроблювали досить довго, наскільки я знаю, декілька років чи щось типу того. Але давайте поки що почнемо. Е, я пробував робити стартовий запуск, що вона у мене працює. Е, тому так, нову гру я нічого не проходив, я нічого не знаю, що воно та як. У нас шістнадцяте число, дві тисячі другий рік, перша ніч. Е, що важливо, які, на каналі, е, трапились малесенькі, але зміни. Вау! Вау! <gasps> Вау, у мене табуретка є! У мене є табуретка. Це п-, Єб твою мать, це що за панель від самольота? Ой, ой. Мені здається, щось не те зробив. А, оце ще було в-, увімкнено, правильно ж? Окей, добре, зараз будемо розбиратися. Це Хелпі, там знизу Хелпі був. А, нажміть праву кнопку миші, щоб включити. Добре. Коротше, що цікавого. А, вісімнадцятого числа, тобто буквально декілька днів тому назад, need help, click, е, click the help task. Ось сюди, правильно? А, хочете визвати самон с-, ко-, Комкета? Так, добре, зараз ми його визвемо, це що? А чому світла нема? А, почекай, світло увімкнути. Є. Бляха, як це круто! Ці двері виглядають реалістично, вони прям, ну, буквально закриваються, почекай. Вау! Ну, по суті, гідравлічні двері повинні так працювати, це правильно, це круто. М, Коротше, що саме цікаве, мені на день народження подарували новий мікр-, мікрофон. Я сподіваюся, якість звуку стала якіснішою. Як мінімум, я поки що все ще розбираюся з ним. А, мяу, привіт. Привіт, привіт, коротше, мене звати Комп'ютер Кет. Компуктер Кет, добре. Але ти можеш звати мене Комкет, якщо тобі сподобається. Мяу.
Я твій віртуальний дескноп... десктопний друг, я тобі допоможу, коротше, каже нам він. Ага. А це твій перший раз за використання цього комп'ютера? Тут, до речі, прям цього комп'ютера, ну так. Добре, я такий, я, коротше, в захваті, щоб навчити тебе, я обіцяю, обіцяю, що все буде добре. Давай почнемо з системних файлів. Давай почнемо. А, відкрити, типу, системні файли, давай. Добре. Maxsoft Doors дев'яносто вісім. Добре, тут дуже багато документації. Home, document, Documents, Images, Sounds. Якщо ти, коротше, розгублений, ти завжди можеш прийти сюди і запитати мене про допомогу. М, Коротше, просто хочу бути певний, що ти наче в цьому всьому розібрався. Добре. А тепер можемо переключитися на камеру, систему камер, да, да, давай. Добре. Гл- Ну, чесно, гра виглядає максимально круто зараз. Ви гляньте на цей граф, на цей графоній. Так, а, а що ти? У тебе є двадцять одна камера. Єма! О, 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 а що, що, що це? Що це? Що це? Почекай, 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 я можу щось зробити? Там тільки що. А, він переключив, добре, це компресорна кімната. Якщо кімната стає червоною, значить вона важлива. А, тобто ці червоні колечки. І тут, можливо, щось трапиться. Почекай, тут power usage високий. А як я, я можу це якось? Компресор? Я не знаю, я щось зробив, добре. дев'ять F P S камери, класно, у мене. А, коротше, якщо щось трап... Якщо щось трапиться, він мені скаже. Якщо ти просто будеш е, відчувати себе е, одиноким, можеш мені написати, я тут, прямо ря- поряд з тобою. Що ти там кажеш? Але не хвилюйся, якщо тобі потрібна буде якась штука, коротше, зови мене, я зроблю тобі компанію. Е, Добре, добре, пока. Камери, почекай, а що? А де, ку- куди він втік? Де ми? Де хто? Де, де що? Оп, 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 оп. А так, що я можу робити? <gasps> Єма! А я можу миш... А я можу клавішами? Ні, не можу. Бляха, це круто виглядає. Почекай, я можу перебу... <gasps> Ємать! Ля! Гляньте на ці текстурки. Тут навіть видно. У нього ворсинки видно. Це ж яка ж про. Опа. Опа-па. У мене тут пил літає біля монітору. Бляха, ну це така. Це таке пропрацювання до деталей. Пішов. Він пішов. А ну-ка, почекай. Почекай.
Ля, я прям бачу його е, натягнуту тканину на його костюм. Форсинки. Reconnect All? <gasps> Йо, пересете. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що, а що, а що, почекай, почекай, почекай. Він поряд? Він поряд? Ні, не поряд. А, а хто поряд? Ніхто не поряд, добре. Йо, пересете, я, здається, все зламав. А я можу двері зачинити? А, у мене ж компресор вимкнений, правильно? А- Ага, stage два, капець. Окей, давай вимкнемо. Так, ну наче нікого нема. Тобто я повинен ще компресор контролювати. Добре, ось я. Ось а, правий коридор, ось лівий коридор. Він начебто пустий. Це кімната переді мною. Ну, логічно, компресорна, вона повинна бути поряд зі мною. Це кімната працівників. О, дивіться, тут сердечко і зірочка з гірлянди. Досить мило виглядає, мені подобається. Так, це у нас піратська, е, піратська ця їдальня. Тут Фоксі. Я, і- бляха, я використав енергію, йопересете. А тут а можна якось. Почекай, а де енергію взагалі мені глянути? Так. Справа нікого нема. А де енергію? Я можу якось при... наближатися? Ні, не можу. Так, це Power п'ятдесят три. Це загрузка нуль вісім. Тобто, якщо я вмикаю світло, загрузка стає сімнадцять. Я поняв. Тобто, м- це у мене половина батареї вже з'їдена. А скільки часу? Три години. А, три години, добре. Капець, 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 капець. А що мені зробити? Я на всяк випадок закрив. А що? Що мені нажать? Що мені нажать? А... Я не знаю, що робити. А як його заглушить? Окей, я його вимкну, наче. Ну, точніше, звук вимкнув. Мені треба на щось тиснути, наклацнути. Ну, я просто зараз взагалі без камер. Бляха, у мене енергії сорок відсотків. Що мені з тобою зробити? А якщо я повністю вимкну світло? Це ж типу буде як перезагрузка, правильно?
І давай вімкнемо відразу зліва кімнату. Це буде як перезагрузка? Я сподіваюся, що це буде як перезагрузка. Так, добре. Давай вимкнемо компресор. <gasps> Я розумний. Я розумний. Я реально мегамо... ме- ме- мегамозок. Я додумався. Залишилось інше питання, де Бонні? Так, тут Фоксі. У нього, до речі, такі нормальні кігті. Але мене е, турбує інше питання. Чи не йде до мене хтось? Почекай, там Бонні був? Чи мені здалося? Ні, здалося. Бляха, де? Ти хто? Де? Так, це Фредді. А, бляха. Ну, наче в коридор до мене ніхто не йде, правильно ж? Ну, наче да. Але звуки моторошні. У мене двадцять дев'ять відсотків, а, йде четверта година. А я не можу знайти Бонні. Да, така собі ситуація. Оп, почекай. Ще один Фоксі? Їх декілька? Почекай, тут мені зда... мені здалося. Бляха, я зараз панікувати почну, а де Бонні? О, ось Бонні, це ж Бонні? На-на-на-на-на, я... це точно він, я по вухам дізнався. Добре, а Чіка де? High power usage. А чому high power usage? О, це виходить, я можу прямо ось так дивитися на монітор, правильно ж виходить? Тобто, от я отак можу дивитися на нього, добре. А де Чіка? Вона ж не йде до, до мене по правому коридору? Ну, наче ні, добре. А Бонні у нас ось тут. Може, Чіка також тут десь За... зачухалась? О, там новорічна ялинка є. Я не знаю, яка в мене версія скачана. Я, я її скачував, напевно, ще в минулому році, чи коли вона там вийшла ця гра, на початку двадцять п'ятого року. Але тим не менш... Що це таке? Чому тут два Фоксі? Є ось цей Фоксі, є ось цей Фоксі. До мене Бонні, слава Богу, не йде, це добре. Тим часом пішла п'ята година. Невже я пройду цю ніч з першої... першої спроби? Або ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, мені ось цей коридор. Е... Ну, Бонні я не бачу. Бляха!
Як тобі, як тобі погода, мяу? А, е, вітряно, сьогодні вітряно. Я не люблю вітер. Дуже сильно. Я тебе розумію, братюня. Так, давай цю. А, ми не можемо декілька відразу. дев'ятнадцять відсотків. Хай його... Хай йому грець. Я чую звуки, як хтось до мене топає. Мені це дуже-дуже не подобається. Давай двері закриємо. Компресор е, увімкнемо. Все, двері закрили зліва. О, сп-, да, зліва, зліва, зліва. М. Давай всі перепідключимо. Я сподіваюся, я не роблю дурню. Бляха, я думав, це не тінь, а це Бонні. Я, я злякався. Я злякався. Так, вимкни, вимкни, вимкни. Компресор під ти... А компресор витрачається швидко? А, це загрузка. Почекай, а ось це компресор тоді виходить. Бляха, це така панель від, від самольоту? Від літака. Тобто якісь ка-, Фух, я пройшов з першого разу. У мене залишилось енергії одинадцять відсотків. Я не знаю, скільки відео, відео це буде йти, але, ну, я думаю, зараз повернутися на YouTube канал з малесеньким, малесеньким проходженням в одну ніч непогана ідея. Тим паче, я хочу просто протестувати свій новий мікрофон. А ви вже в коментарях скажете, наскільки звук став, можливо, якіснішим, можливо, а, не чути на фоні якісь фонові звуки, я не знаю. Я дуже сподіваюся. До речі, там білочка тільки що була. Там білочка була на парковці. Я, коротше, хочу вірити, що я розібрався з мікрофоном. Якщо ж ні, ну, це сумно. Але якщо щось не так, я буду старатися в наступному відео це виправити. Ну, а сьогодні ми з вами грали наступна, е, неділя, наступний тиждень у Фредді. Непогано. Мені гра дуже подобається, тому що вона виглядає реалістично. Тут дуже нестандартне керування дверми і освітленням справа і зліва. Ну, це реально дуже дивно ві-, виглядає і відчувається. Але тим не менш, це виглядає реалістично. Бо оці двері а, під тиском, вони і так і повинні працювати. Не просто зверху задвигатися, а прям повноцінно тебе товкає оцей поршень. Я не пам'ятаю, як воно правильно називається. В будь-якому випадку, я дякую всім, хто дивився це проходження. Право ви знаєте, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, а точніше на мій Telegram канал, на мій YouTube канал, а також на мій Discord сервер. І дякую вам, якщо ви це зробите. Також ви можете підтримати мене копійкою, як ось ці спонсори справа, або через посилання в описі під цим відосом.
А на цьому, я думаю, тепер точно все, бо я не знаю, що вам ще розповісти. Якщо гра вам зайде, то ми спробуємо другу ніч. А якщо я щось упустив, якусь механіку, або, наприклад, ви знаєте, як відключати комп'ютер без повної перезагрузки системи, напишіть це в коментарях, можете похизуватися, якщо ви знаєте і шарите за цю гру. Е, тому що я взагалі нічого не вдупляю, мені здається, що мені просто пощастило, що я пройшов з першої спроби. Ну а на цьому, думаю, тепер точно все. З вами був Kra1te, і всім пока.